Доброго дня, колеги.
Так, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чути мене?
Да.
Да, чути і видно, так?
Так, да.
І так, доброго дня. Сьогодні у нас 12 грудня 2023 року. У нас заплановані громадські слухання для спільного підприємства «Полтавська газонафтова компанія». Я думаю, що всі бажаючі, що хотіли, приєдналися. Якщо в процесі наших слухань будуть доповнення, то я буду приймати. І так будемо розпочинати. Да? Громадські слухання спільного підприємства «Полтавська газонафтова компанія», якою передбачається користування надрами Новомиколаївського родовища з метою видобування вуглеводнів, вид користування надрами, видобування нафти і газу, промислова розробка родовища, номер справи в Єдиному реєстрі з ОВД 2023 922 11104. Громадські слухання проводяться на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля. Як відомо, до Закону України про оцінку впливу на довкілля були внесені зміни в частині організації громадських слухань, що набрали чинності 29 липня 2023 року, а саме стаття 17 «Прикінцеві та перехідні положення цього закону» доповнена пунктом 2 такого змісту. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України введено указом Президента України про введення воєнного стану в Україні. Громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Порядок проведення громадських слухань визначений постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, в яку були внесені зміни постанови КМУ від 8 вересня 2023 року номер 967.
І так, процедура з оцінки впливу розпочалася шляхом подання суб'єктом господарювання повідомлення про плановану діяльність, яке було оприлюднено в Єдиному реєстрі з ОВД 26 вересня 2023 року. Під час громадського обговорення повідомлення зауважень і пропозицій щодо обсягу дослідження та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, від громадськості в установлені терміни не надходили. Звіт з оцінки впливу на довкілля разом з передбаченим законом пакетом документів був оприлюднений 21 листопада 2023 року. Громадське обговорення звіту триватимуть до 26 грудня цього року. Громадське обговорення включають в себе громадське слухання, яке ми проводимо сьогодні з метою зібрати зауваження і пропозиції громадськості щодо звіту з ОВД. І так, регламент сьогоднішнього дня: головуюча я, Петренко Ольга, начальник відділу охорони атмосферного повітря, оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки. Ну і послухаємо суб'єкта господарювання, який представить плановану діяльність, розповість про можливі впливи на компоненти довкілля та основні заходи, що передбачаються з метою зменшення та недопущення цього впливу. Також хочу зауважити, що у нас ведеться відеоконференція громадських слухань. Будь ласка, хвилин 15-20, не більше на доповідання.
Дозвольте розшарити екран.
Пробуйте, будь ласка, є, виходить у вас?
Так. Видно, так?
Да.
Да. Планована діяльність передбачає користування надрами Новомиколаївського родовища. Родовище розташовано в межах Нехворощанської територіальної громади Полтавського району, раніше це Новосанжарський район, близько 25 кілометрів до селища міського типу Нові Санжари. В межах родовища знаходяться два населених пункти – це село Соколова Балка і село Андріївка. Загальна площа Новомиколаївського родовища становить 7,8 кілометрів. Родовище було відкрите в 66-му році. З 94-го року розробку родовища здійснює спільне підприємство «Полтавська газонафтова компанія». З 2004 року компанія здійснює вже видобування вуглеводнів. Вид користування надрами – це видобування вуглеводнів, промислова розробка. Основні корисні компоненти – це нафта, газ, конденсат, також супутні корисні компоненти – етан, пропан, бутан, гелій. У 2023 році Державною комісією корисних копалин оцінені запаси Новомиколаївського родовища, є перспективи в подальшому видобуванні, в зв'язку з чим і планується діяльність щодо продовження спеціального дозволу на користування надрами. На даний час фонд свердловин Новомиколаївського родовища представлений чотирма свердловинами, це три газові і одна нафтова свердловина.
Планована діяльність полягає у користуванні надрами шляхом буріння нових свердловин. Для оцінки впливу на довкілля та розрахунків до уваги взято свердловину без географічної прив'язки, максимальною глибиною стовбуру 3000 метрів, яка є вже репрезентативна для раніше пробурених свердловин Новомиколаївського родовища. В подальшому при визначенні і прийнятті рішення щодо буріння свердловин буде здійснена окрема процедура оцінки впливу на довкілля. Основна діяльність, основні роботи, пов'язані із бурінням свердловин, полягають у проведенні інженерно-геологічних вишукувань місця розміщення бурового майданчика, проведення досліджень всіх компонентів довкілля в межах цього майданчика, на межі санітарно-захисної зони та на межі найближчої житлової забудови. Також це зняття і максимальне збереження родючого шару ґрунту, облаштування майданчика залізобетонними плитами, облаштування шламових амбарів, факельного амбара, спорудження водної свердловини, якщо це передбачається. Також це безпосередньо монтаж бурового обладнання, буріння свердловини, демонтаж комплексу бурового обладнання і за результатами випробування свердловини і при отриманні промислового припливу флюїдів прийняття рішення або щодо підключення свердловини до існуючої установки підготовки нафти і газу, якщо отримано промисловий приплив, або ж це ліквідація свердловини, якщо промислового припливу не отримано. Під час проведення даних робіт здійснюються впливи на різні компоненти довкілля, це атмосферне повітря, ґрунти, водне середовище, геологічне середовище. Тому для оцінки впливу на довкілля здійснено оцінку фонового стану довкілля, враховуючи, що компанія 30 років здійснює користування надрами даного родовища і працює на цій місцевості, а також прогноз можливого впливу та заходи щодо мінімізації даного впливу. В частині викидів атмосферне повітря і оцінки фонового стану взято до уваги фонові концентрації забруднюючих речовин, також проведені лабораторні аналізи на межі санітарно-захисної зони та найближчої житлової забудови від свердловин, які перебувають в експлуатації даного родовища. По основним показникам забруднюючих речовин, які можуть бути привнесені, вони взагалі не виявлені. В зв'язку з цим ми констатуємо, що фоновий стан атмосферного повітря задовільний і перебуває в межах граничних показників. При планованій діяльності можливий вплив на атмосферне повітря шляхом привнесення забруднюючих речовин на періоді облаштування свердловини, під час її підключення, який здійснюється за рахунок експлуатації автотранспорту. Також під час буріння основними джерелами впливу є дизельні двигуни бурового верстату, основне допоміжне технологічне обладнання, факельний амбар, на який здійснюються продувки під час випробування свердловини. Під час експлуатації свердловини також можливий вплив при експлуатації факельного амбара при продувці на при продувці свердловин. Для мінімізації даного впливу, взагалі оцінки, були проведені розрахунки за допомогою використання програмного комплексу на всіх даних етапах. Встановлені концентрації забруднюючих речовин перебувають в межах встановлених ГДК як на самому майданчику, так і на межі санітарно-захисної зони і на межі найближчої житлової забудови. Тому при здійсненні планованої діяльності оцінка впливу на атмосферне повітря перебуває в межах встановлених гранично допустимих концентрацій. Другий компонент, який зазнає впливу, це ґрунти. Для оцінки фонового стану ґрунтів Інститутом ґрунтознавства імені Соколовського були проведені відбори проб в межах майданчиків існуючих свердловин, а також відібрані фонові проби за межами майданчиків. <clears throat> Отримані результати і проби оцінювалися за показниками нафтопродукти, також це рівень pH, сольовий залишок, мінералізація. Як вміст нафтопродуктів, так і мінералізація, сольовий залишок, pH перебувають в межах встановлених показників, ґрунти є незасоленими і вміст нафтопродуктів в рази нижчі, ніж встановлені за ГДК. Тому також ми констатуємо, що фоновий стан ґрунтів, при цьому враховуючи використання земельних ресурсів протягом експлуатації родовища, є допустимий і перебуває в межах встановлених показників. Під час планованої діяльності здійснюється використання ґрунтів і земельних ресурсів, яке полягає у розміщенні бурового майданчика на конкретній земельній ділянці, яка буде здійснюватись, використання якої буде здійснюватись на підставі договору сервітуту, також полягає в знятті і перенесенні родючого шару ґрунту. Можливе забруднення при порушенні технології, яке може полягати у просочуванні паливомастильних матеріалів, забрудненні ґрунтів відходами буріння, буровими водами, тампонажним розчином, також буровим розчином. З метою запобігання даного негативного впливу здійснюється зняття і збереження родючого шару ґрунту і облаштування майданчика залізобетонними плитами для того, щоб запобігти розливу забруднюючих речовин і просочування їх в ґрунт. Також після завершення робіт передбачається рекультивація земельної ділянки і приведення її в попередній стан до природних показників. У зв'язку з цим негативного впливу на ґрунти не очікується. Наступний компонент – це водні ресурси. З метою оцінки водних ресурсів до уваги взято те, що в межах родовища протікає річка Суха Маячка, яка представлена греблями і каскадами ставків. З метою оцінки стану даного поверхневого водного ресурсу здійснюються відбори проб. Також відбір проб здійснюється з колодязя господарсько-питного водозабезпечення в селі Андріївка, і в межах родовища облаштовано 3 спостережні свердловини.
Стан водних ресурсів як в спостережних свердловинах, так і в об'єктах питного водозабезпечення різний. По деяким показникам він перевищує встановлені нормативи, зокрема, це мінералізація, нітрати, нітрити, і ці перевищення спостерігаються з самого початку досліджень, тобто ці показники і такий стан водних ресурсів встановлено до початку здійснення планованої діяльності. Під час планованої діяльності здійснюється використання водних ресурсів, яке полягає в тому, що для буріння використовується технічна вода на етапі буріння технічної колони до 20 метрів глибиною. Далі використовуються води Бучацького водоносного горизонту за рахунок експлуатації водної свердловини. У випадку порушення технології буріння можливе забруднення першого від поверхні водоносного горизонту за рахунок розгерметизації підземних комунікацій, а також фільтрації бурових розчинів і інших технічних рідин і забруднення відповідно водних ресурсів. Для запобігання даному негативному впливу обирається безпечна конструкція свердловини, яка запобігає фільтрації і є герметична. Також облаштовується і підтримується існуюча мережа спостережних свердловин, за рахунок якої здійснюються гідромоніторингові дослідження і контроль впливу діяльності на водні ресурси. Експлуатація водної свердловини здійснюється на підставі дозволу на спеціальне водокористування. Сама водна свердловина облаштовується зоною санітарної охорони. Наступний компонент довкілля – це геологічне середовище, вплив на який проявляється у порушенні геологічного розрізу і можливе забруднення при порушенні технології буріння, яке може проявлятися у газовиявленнях, а також міжпластових перетоках пластових вод, потраплянням забруднюючих речовин. Для запобігання вибирається така конструкція стовбуру свердловини, яка герметична, підбираються обсадні труби, які дозволяють підтримувати відповідний тиск. Також обирається відповідний буровий розчин, який також дозволяє забезпечувати тиск в свердловині, відповідний тиск в свердловині, а також забезпечувати непроникну кірку по стовбурам свердловини. І, відповідно, свердловина також обладнується противикидним обладнанням для того, щоб мінімізувати вплив на геологічне середовище. При оцінці впливу на довкілля було оцінено вплив на біорізноманіття, встановлено, що об'єкти, які перебувають під охороною, зокрема це об'єкти природно-заповідного фонду Смарагдової мережі, знаходяться за межами родовища. Це ландшафтний заказник місцевого значення Світлівщина, який знаходиться на відстані близько 1 кілометра від родовища, і гідрологічний заказник Шидієвський, який знаходиться на відстані близько 3 кілометри. Також смарагдова мережа знаходиться на відстані також близько 3 кілометри за межами родовища, тому вплив на об'єкти, які є раритетними, не здійснюється. В межах самого родовища наявні об'єкти рослинного і тваринного світу, які представлені в основному лісопосадками і які є типовими для даної місцевості і не представляють собою особливої природоохоронної цінності. Додатково також була оцінена археологічна спадщина за результатами натурних польових виїздів. Об'єкти, які становлять археологічну культурну спадщину, не виявлені. Досліджувалися також місця, на яких є посилання в літературних джерелах, зокрема інформація про розміщення курганів. При проведенні польових досліджень ці об'єкти не встановлені. В частині впливу на соціальне середовище досліджувалися показники смертності, народжуваності населених пунктів, які знаходяться в межах самого родовища, в порівнянні з показниками району, враховуючи те, що комунальні заклади охорони здоров'я в центрі територіальної громади селі Нехвороща, а також в місті Нові Санжари реорганізовані і сформовані як такі в 2023 році. Статистичні дані за 2022 рік, 2023 рік не надані, тому наводяться дані за попередній період до 2020-2021 року, але тенденція, яка відображена, вона є загальною як для району, так і для населених пунктів, які знаходяться в межах родовища, що в частині народжуваності і смертності, тобто динаміка негативна, і в частині хвороб, основних хвороб населення, також стан здоров'я населення сіл, які знаходяться в межах родовища, він відповідає загальному стану по району. Позитивний вплив даної діяльності на соціальне середовище полягає також у здійсненні рентних платежів як до державного бюджету, так і до бюджету територіальної громади. Додатковим позитивним впливом є участь компанії у розбудові інфраструктури населених пунктів, які знаходяться і в самій територіальній громаді, і в межах родовища, і надання благодійної допомоги для різних соціальних інфраструктурних об'єктів. Тому, підсумовуючи, ми можемо сказати про те, що вплив на навколишнє середовище є допустимим. Попередній 30-річний досвід діяльності компанії на даній території свідчить про те, що вплив знаходиться в межах встановлених показників. Вплив на соціальне середовище констатуємо як позитивний. Дякую, в мене все.
Дякую. Ми прослухали доповідь спільного підприємства «Полтавська газонафтова компанія» щодо планованої діяльності користування надрами Новомиколаївського родовища. Скажіть, будь ласка, чи є зауваження і пропозиції до почутого?
Можна написати в чаті. Якщо, нагадую ще раз, що результатом слухань буде протокол громадських слухань, куди буде внесена вся інформація щодо сьогоднішніх слухань. Протокол разом з файлом відеофіксації буде внесений до єдиного реєстру з ОВД в установлені терміни. Ну, бачу, що в нас немає зауважень і пропозиції. Тоді ще наголошую, що слухання щодо планованої діяльності ще триватимуть до 26 грудня, і всі бажаючі можуть подати зауваження, якщо виникли у вас до цього часу. Тоді вони обов'язково будуть враховані у звіт про громадське обговорення, що є невід'ємною частиною висновку з оцінки впливу на довкілля. Якщо немає зауважень і пропозицій, тоді на цьому пропоную закінчувати громадські слухання. Всім гарного дня і до побачення.
До побачення, дякуємо.
До побачення.